Усім привіт, дорогі друзі! Мене звати Марина і я вітаю вас на своєму каналі. У своїх відео я розповідаю про життя у Канаді, ділюся своєю буденністю, рутиною, деколи своїми рекомендаціями, розповідаю про загальноканадський вайб з такою українською душею, тому якщо вас зацікавить мій контент, буду рада бачити вас у своїх підписниках. І сьогодні в мене доволі нетрадиційне відео. Це, можна сказати, була одна із моїх таких давніх дитячих мрій. Власне, я це чую майже від кожного, хто починає знімати YouTube, типу, що знімати контент на цю платформу — це була їхня давня дитяча мрія. І, власне, я завжди дуже любила дивитися розпаковки, якісь огляди на товари, на будь-що. І мені це завжди було дуже-дуже-дуже цікаво. І я завжди мріяла, що я щось колись буду подібне знімати. І ось, власне, сьогодні я би хотіла поділитися з вами оглядом на подарунки. У мене був день народження. Взагалі, цьому році я не планувала святкувати свій день народження, але все вийшло доволі таки спонтанно, і я вважаю, що це була одна із найкращих ідей, тому що це була така дівчача вечірка. Я запросила всіх дівчаток нашої родини, і маленьких, і великих, і це було прям дуже класно. Ми провели час на вулиці, була дуже крута погода, зробили такий святковий вайб, повісили кульки, підсвітку, і було дуже-дуже прикольно. Тому я дуже щаслива, що все-таки свято відбулося. Ну і, звісно, хотілося б поділитися тим, що мені подарували. Ну і перше, певно, я поділюся тим, що мені подарував мій чоловік. Він, звісно, не був присутній на нашій вечірці, він мене привітав до цього і просто, можна сказати, здійснив декілька моїх мрій. Перший подарунок — це ось такі парфуми. Я вже їх достала з коробочки, тому що якби мені хотілося одразу почати ними користуватися. Це Versace Bright Crystal. У мене колись були такі парфуми вже давним-давно в Україні. Я ними користувалася дуже довго, і це був просто топ out of top, мій найулюбленіший аромат. Потім я трохи користувалася Victoria's Secret, різні були запахи, але цей я завжди десь підсвідомо тримала в себе в голові, я його шукала. Деколи мені не підходила на нього ціна, деколи я не бачила таких об'єм. Тут об'єм 90 мл, і він дуже красиво виглядає, це дуже красива баночка, він нереально вписався в мій оцей такий дівчачий столик, там, де я тримаю всі свої приколюхи. І да, я ходжу і я прям кайфую від того, наскільки він приємно пахне. Я не скажу, що це прям свіжий аромат, він такий солодкуватий, але це просто для мене це асоціація з таким літом, теплом, якоюсь такою легкістю, незавантаженістю. Це просто мій Найулюбленіший з усіх парфумів, які в мене колись були. Потім наступне, що мені подарував мій чоловік, хто дивився мої попередні відео, то я там трохи розповідала, що я хочу почати робити такі розвиваючі книжечки і, типу, перетворити це як свій маленький бізнес. І для цього мені потрібно багато такої професійної техніки, тому що це такі масштабна така робота. І в мене зламався ламінатор. А без ламінатора нічого не буде, тому що це один, ну, це якби другий по важливості з етапів створення тих самих книжечок. Мій ламінатор перестав прогрівати, і він перестав добре скріплювати ось цю ламінаційну плівку, тому, ясне діло, мені потрібен був новий. І ось та сама коробочка, я її чекала дуже довго. Ми замовили з Амазона її, нам прислали, я тут вставлю десь картинку, прислали просто ось таку коробку без ніякого пакування, просто наліпка з адресою, і коробка була в декількох місцях порвана, пошарпана, побита, і коли ми відкрили, то сам ламінатор, видно, що він був в користуванні, тому що на ньому була і плями, і якісь такі, знаєте, ніби відбитки чиїсь, не знаю. Тому ми той повернули, замовили новий, нам прислали вже в гарному пакуванні, тобто ця коробка була ще в одній коробці, і, в принципі, виглядає дуже-дуже класно. Я дуже excited, тому що це великий, як це правильно сказати, він доволі широкий, тобто туди можна помістити документи аж до 12,5 дюймів, це доволі об'ємно. І по відгукам це один із найкращих ламінаторів, це доволі популярна фірма тут в Канаді, і він має 4 режими на різну товщину плівки. Ну, коротше, дуже-дуже крутий. Я довго шукала, який би мені ламінатор хотілося, який він по моїм запитам, щоб він задовольняв всі мої потреби. І так. Тому я вже не дочекаюся, коли можна буде нарешті його випробувати. Бо я роздрукувала, я повирізала багато чого, ці всі детальки лежать, чекають, коли вже нарешті їх заламінують. Так, переходимо далі. Далі подарунки будуть від моїх дівчат. Це всі, хто в мене був на дні народження. Власне, як я вже сказала, це були дівчата нашої родини. А саме це, як то правильно, я навіть не знаю, як українською, але, коротше, мої sisters-in-law. І їхні донечки, і їхні мами. Тому в нас така була багатовікова група.
І покажу, що мені подарували. Певно, я розпочну із подарунку, який найбільше мене шокував в приємному сенсі цього слова. Я абсолютно не очікувала. Мене запитували, чи є в мене якісь побажання. В мене не було нічого, як би скажемо, на розумі, я нікому нічого не говорила. Але так як ми доволі тісно спілкуємося, дівчата знають, що я люблю. Дівчата, це просто... Ну, це максимально неочікувано. Коротше, це Барбі Special Edition. Вона колекційна, я так розумію, і 97-го року випуску. А я теж 97-го року випуску, тому це Барбі, якій так само 28 років, як і мені. І вона прям настільки тут крута, я потім детальніше повставляю тут кадри. Це Барбі пікнік версія. І це настільки прикольно, тому що саме цього року ми вже декілька разів були на кемпах і просто так на пікніку. І я в цьому році стараюсь максимально виходити зі своєї зони комфорту і переналаштовуватись на такий канадський відпочинок, тому що тут якби кемпінги, природа, озера – це от основний вид розваг влітку. І мені настільки це подобається, і я себе постійно ловлю на думці, що мені прям подобається. Я чекаю вже, коли ми наступний раз зарезервуємо, поїдемо, десь будемо купатися, десь будемо поміж гір, десь будемо якісь пікніки робити. І це просто настільки цьогорічний вайб мого літа взагалі, і мені прям воно дуже подобається. Я не знаю, мені здається, що в неї не рухаються руки і ноги, але в неї просто настільки крутий одяг, настільки тут, до речі, можна ще ззаді повирізати собі, як зробити picnic table. Да, тут є скатертина, і Кока-Кола, і всякі оці штуки, що на природі зазвичай їдять. І це просто така любов. І я її не планую доставати з коробки, нехай вона лежить, десь її поставлю на поличці. Можливо, колись це буде якась така, знаєте, рідкісна, рідкісна Барбі. Тому дуже мені подобається. Наступний подарунок від цієї самої дівчинки, що подарувала мені Барбі. Ми якось спілкувалися, і я запитувала, де можна купити таку плойку, яка робить ось такі хвилі. До речі, я вже її випробувала на собі. І я запитувала, чи вона тримає добре, де її таку можна придбати, і взагалі відгук. І ось мені подарували Мою власну плойку, яка робить ось такі, я називаю це як морська хвиля. Да? Типу я люблю помити волосся, заплести собі якісь там косички, і потім воно таке от робиться. Але в мене не завжди виходить саме при оці передні пасма, мені не виходить так гарно їх закрутити. І ось оця штука — це просто, просто топ. Я її вже випробувала, вона дуже швидко нагрілася, за десь хвилину вона прям була така розкальона, дуже-дуже гаряча. І мені десь хвилин, напевно, 20 знадобилося, щоб я проробила повністю всю густоту свого волосся, повністю ззаду, спереду і по всій довжині. І мені прям дуже подобається. Хоча зараз вже пройшов якийсь час, волосся трошечки опустилося, вже нема такого об'єму, але перші хвилин 10 це було прям нереально дуже круто і мені подобається. Тому я задоволена. І ще один подарунок від цієї ж дівчинки — це ось така от брошка в українському стилі. Неймовірно красиво, там такі детальки, і калина, і, подивіться, такі кристалики з синьо-жовтим, як український прапор. Мені дуже подобається. Я вже придумала, з чим я її буду носити. В мене є така джинсовка, дуже прикольна, коли вже настане така прям осінь-осінь, і це прям дуже крутий аксесуар. У мене ще не було жодної брошки, тому це перше, і мені дуже подобається, що вона ось в такому традиційному українському стилі. Тим більше, в мене день народження 23 серпня, а це день прапора, і це був такий дуже символічний подарунок. Мені дуже подобається, тому я дуже-дуже вдячна. Рухаємося далі, і наступний подарунок вже від іншої дівчинки. <laughs> Це ось така сумка. Я взагалі просто фанат сумок, і я не знаю, в мене їх є дуже багато на різні випадки життя. І я взагалі вважаю, що багато сумок не буває, тому що для будь-якої події важливо мати відповідний аксесуар. А сумка — це один із найголовніших моїх аксесуарів. Я дуже, скажімо так, привередлива в цьому плані. Мені важливо, щоб вона не була велика сама по собі в об'ємі, але щоб в неї багато що можна було помістити. І ось ця малишка саме така, вона класична, чорна, на ось такій ручці. Її можна як і коротший варіант брати, так і кросбаді робити. А я взагалі дуже люблю сумки, які можна отак одягати на плече або просто кросбаді на одну сторону. Мені прям дуже вона подобається. І я вже також придумала, з чим я її буду носити, тому такий прям максимально, максимально дівчачий вайбовий подарунок. Я дуже, дуже, дуже задоволена.
Наступний подарунок – це ось такий доглядовий сет від компанії Rocky Mountain Soap Corporation. Вони виготовляють свою продукцію у Кенморі в Альберті, тобто це локальне виробництво, використовують тільки натуральні інгредієнти, і саме цей сет включає в себе 4 позиції, називається Epic Me Time. Він нереально класно пахне, хоч він і запакований там декілька шарів обгорткового паперу, але настільки приємно пахне. Там знаходиться піна для ванни із запахом лаванди, потім мило з козячим молоком і лавандою, скраб для тіла з запахом лаванди і бомбочка для ванни з вівсянкою і медом. Пахне нереально дуже круто, і я сама обожнюю всякі такі доглядові штуки. Колись давно також схожий набір купувала на подарунок і собі також купувала, тому для мене це просто попадання в яблучко, тому що зараз іде осінь, і ось ці такі, знаєте, холодні вечори, свіжі ранки, коли ти просто кайфуєш від ось цієї осінньої прохолоди і собі зробити гарячу ванну з піною, це просто нереально. Тому 10 з 10. Я обожнюю такі штуки. Також додаток до цього боксу ішов ось такий плед. Він нереально крутий, м'ягесенький. Просто подивіться на цю в'язку, ніби ручна в'язка, дуже, дуже такий приємний на дотик. Я його залишу внизу, на тому куточку, де в нас наші шкіряні дивани. Мені здається, що він прям ідеально доповнить взагалі і дизайн, і він дуже приємний, тому що коли я дивлюсь якісь фільми або серіали, я люблю тако закутатися, знаєте, як в кокон, і сидіти кайфувати. Тому це також просто любов. Ну і, звісно, куди ж без шоколадок, такі святкові цукерочки Happy Birthday. Тут їх 6 штучок, і я ще їх не пробувала, але вони такі симпатичні, дивіться. Так, ідемо далі. І одна із моїх таких давніх мрій, <laughs> скажімо так, ну, точніше, бажанок, це ось така щітка для волосся від Жанеке. Не знаю, як правильно вимовляється, але мені подобається вона тим, що вона ось в такій, бачите, як сіточку, і нею можна сушити і розчісувати, і просушувати волосся набагато швидше. У мене були браші, але мені не подобається, в мене на них постійно накручувалось волосся, і вони дуже сильно деруть шкіру, а ось ця, вона прям нереально м'ягенька і дуже приємно розчісує волосся, така, знаєте, як взагалі не відчувається. Як спочатку я її випробувала, мені здалося, що вона трохи тягне волосся, але насправді ні, вона дуже, дуже так обережно розчісує, і це прям подарунок від моєї мами. Тому Да. І ще один подарунок від моєї мами — це ось така кільцева лампа. Тут 18 дюймів. Вона просто була в моєму топі бажанок, напевно, ще з моменту, коли я почала вести блог. Я навіть колись і замовляла собі софтбокси, але мені вони не підійшли, бо вони дуже великі. І, ну, якби не було сенсу їх тримати, нема де зберігати, тому я їх повернула, але постійно в голові тримала, що мені потрібно додаткове світло. Тим паче зараз, як я вже почала робити книжечки на замовлення, мені потрібно знімати контент, мені потрібно гарне освітлення. В нас дуже швидко вже скоро почне темніти, тому потрібно додаткове якісне світло. А саме ось ця лампа, вона має ще додатково тут, десь тут кріпиться тримач до телефону, і вона дуже, дуже велика, але вона дуже легенька, якщо я правильно сказала. Тому для мене це просто подарунок і просто для мого блогу знімати якісь розмовні відео, і для створення контенту на свою робочу сторінку. Тому я дуже-дуже вдячна, і я вже просто, воно в мене вже стільки часу стоїть, я вже так чекаю, щоб її розпакувати, зібрати і протестувати, тому я дуже-дуже excited. Ну і, як кажуть, last but not least, мені ще подарували три подарункові карти у Victoria's Secret, у H&M і у Winners. Winners — це взагалі це всі три <laughs> мої найулюбленіші магазини. Я собі вже так трохи примітила, що би я собі придбала за ці гроші. Тому, можливо, сьогодні поїдемо з чоловіком, будемо щось обирати. Можливо, я щось познімаю, або потім вже по факту покажу, що придбала. Тому так. І ще забула показати ось таку коробку цукерок київських. Тут чорнослив з горіхом, диня, курага з горіхом в шоколаді, метеорит львівський. If you know, you know. Це такі цукерки, до яких треба дорости, знаєш. Вони ніби смак дитинства, але я в дитинстві не дуже сильно любила типу чорнослива, типу кураги, але я дуже любила метеорит. І я вчора попробувала, і це просто той самий смак. І ніхто, ну, для людини в еміграції немає нічого кращого, ніж щось, що пов'язує тебе із твоїм спогадами із минулого, з твоїм дитинством, з якимись такими, знаєте, смаками, запахами, те, що тобі нагадує про дім, це просто нереально. Тому я вже вчора трохи попробувала, і це, як, знаєте, цукерки, які не так, щоб сісти наїстися, а це просто ти смакуєш кожну з них, їх тут 5 видів, і з кавою Це просто, просто one love. Дивіться, яке красиве пакування. Ну і на цьому все. Я сподіваюся, що я нічого не забула. Якщо я забула, то я це потім ставлю окремим кадром. Але хотіла просто ще раз подякувати всім своїм близьким, рідним, друзям, всім дівчатам, які прийшли до мене на свято. Якщо ви це дивитесь, то я вам безмежно вдячна за вашу любов і підтримку, за ваші подарунки, за те, що ви мене так добре знаєте. І дякую своїм глядачам, які додивилися це відео до кінця. Я вам вдячна за ваші вподобайки. Напишіть в коментарях, можливо, ви візьмете щось із цього собі на замітку для подарунків для своїх близьких, тому напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Я вам дякую за ваш час і так.